Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це сир рікота, десь та грам, я знаю, 150-200, більше немає, я не важила. Це в мене вершки. Трошки я не так зробила, ну нічого. Так, додаємо сюди цукрової пудри. І зараз зіб'ємо це все. Сир рікота в мене сироватки, я робила сир твердий. І зробила рікоту. Як рікоту я роблю, в мене є відео, але кип'ятила рікоту десь 8 хвилин, а може й до 10. То дуже багато файно вийшло, тільки на малесенькому вогні. О, все. То виходить дуже ніжний і гарний, та як крем. Рікоту. У мене дуже люблять рікоту діти. І дуже люблять з неї такі креми, щоб я робила, от, наприклад, до перекладів. Вона дуже ніжна. Свіженька, солоденька і смачненька. Так, рікоту ми поки відставимо. Ось так то. Добре, солодка. Так, це у мене заморожена малина. А це в мене банан. Я думала, що я всю малину вибрала. Дивлюся, ще є торбинка. Ну, думаю, треба їх забрати. І лю вершки сюди. Я їх трошки розвела тим молоком, вимішала. А тепер будемо працювати. Ні, мені треба, щоб такого було якось. О!
Ой. А тепер його нам треба перебити все. Подивимося, що тут у нас робиться. Зараз. Зараз, зараз. Десь там моя. Ладно, візьмемо лопатку. Яке ароматне, яке смачне. Чому воно так? О, десь нажала, щоб біле було. Напевно, що хватить. Бо якщо зовсім переб'ю, то не буде чутися нічого. А так, поки хватить. Зараз покажу далі. Так, виложила я сюди з того блендера сюди в миску, де сметана була. Бачите, яке воно гарне, густе вийшло. Тепер викидаємо наш сир. І буде в нас таке морозиво. Ну, хто яке хоче, хай собі таке робить. Я показую, яке воно буде нам смачно. Ось так. О! Так, поки ми. А, ще чекайте, з ложки треба. І зараз ми міксером перемішаємо. Бо ложкою так не вимішаю, а міксером прекрасно. І вийде в нас таке ягідне морозиво. Можна робити і без того, без сира. Ну, так як в мене є сир рікота, то я роблю сиром рікотою.
А можна просто такий сир взяти, щоб перемішати його з тим, перетерти через сито чи перебити блендером, щоб він був однорідний. Бо рікоти сира не чути. Ось, так що ось таке діло. Ось таке воно у нас, бачите, вже густеньке вийшло, гарно збилося. А що далі буду робити, зараз покажу. А тепер будемо набирати, щоб застудити його. Ось так. Ця малина ціла осталася. Ну ладно, хай так і буде. Десь не попала блендером перебити тим. Дуже хороша річ. Так, сюди вілємо. Тепер сюди. От. Хороша річ ті лоточки. Ми ними часто користуємося, щоб морозиво зробити. Бо тих формочок нам багацько треба. Так що ось таке діло. Так. Це в нас згущенка. О, ось так. О. Перемішаємо і знову положимо. Так, я такими маленькими порціями роблю. Сметанка є, Богу дякувати. Козульки вроді ще в запуск не хочуть ти, хоч вони кітні. Не знаю, може вони не підуть в запуск, побачимо. Колись в мене там ті кози в запуск не йшли влітом. Ну, а за ці не знаю, побачимо. А за ці побачимо. Травичка ще зараз сочна покамість. Ну, як так далі пожари, то трава буде суха, вже сочною не буде. О, ось так.
Ось так. І ще зверху прикладемо. Та й усе. А тоді собі діти беруть ложку і ковирають, їдять. Та й таке то. О. Ось так. Накриваємо і в морозилку відправляємо. А це зараз ми ще формочки налю візьму. Ось. О! Ні, щось не то. Що, не від того лотка? Що тут таке? А ні, все добре. О! Так. Так. Не видно. Морозиво взяла сгущенку. Ось так. Таку зубочистку маю взяла. І перемішаю, щоб воно мало такий смак. Де там моя? І докладемо до повних формів. Буде в нас таке морозиво. Ось так. Якраз будуть повні формочки. Ну, а як замерзне, тоді вам покажу, яке воно вийшло. Наше морозиво.
Добре.
Добре, доця. Що, хочеш попробувати, яке буде?
Кульок не буде.
І я така, що буде смачно. Ось так. О!
І візьмемо наші пундики, ті, в котрих довші патички. Тут є одні з довшими, а другі з коротшими. То ми візьмемо ті, що з довшими. О! І усе. І зараз все відправимо в морозилку, хай застигає. Ну, а тоді покажу, що в нас вийшло. Ну що, попробуємо моє морозиво, а то вже бачу, останню порцію доїдаю. А я не зняла, яке вийшло. Так, це у нас малиново-бананне. Пішло, бачу, в рух. Ого, як ти його ковирав, як воно таке ще тверде? Там те вже з'їли. Там те, яке було у нас шоколадне з полуницею. Досить смачно. А тут ще є згущенка у нас. О. О. Зі згущенкою то є смачно, як згущенка є поміж нього. Ну, можна більше дати згущенки, якщо хто любить дуже солодке. Ну тут все смачно. Більше солоду не треба. О. Ну, формочки заливати такі для морозива, так, лучше. Ну, вони вже з'їли в формочках. А я забула сказати, щоб мені сказали, що вони їдять, щоб дали мені зняти, показати. Ну нічого. Ось тако саме лучше. Я отак люблю. А ви як? О, бачите, як файно. Натурально і смачно. Ну нічого, я вже згущенки свої наварила. Тепер діло третє. Смачно. Готуйте, смакуйте. Всім міцного здоров'я і мирного неба. Тільки хороших новин. Всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.